Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні ми з вами переглянемо бурштин. Перше намисто, яке я хочу вам показати, це прибалтійське намисто. Вага намиста 31,2 грами, довжина 55 см. Намистини від маленьких 2 на 0,8 см. Показую вам на просвіт. Найбільша намистина тут 2,9 на 1,6 см. Замочок, закрутка. Сьогодні, до речі, в усіх намистах буде саме такий замочок-закрутка. Давайте роздивимось намисто. Ось це намисто з наявності це найдорожче на сьогоднішній день. Це Прибалтика. Вартість намиста 4000. Наступне намисто, навіть не намисто, а намисто з кулоном. Зараз покажу. Щось перевертається. Так. Буду тримати, тому що воно довге. Намисто з отаким кулончиком, з квіточкою. Мені подобається. Дуже воно довге, я трохи потримаю, щоб ви розглянули. Так, це намисто з підвісом має довжину 64 см плюс 4 см висота кулону. Кулон 4 на 4 см. Середній розмір намистин 15 на 8 мм. Вага намиста складає 22,9 грами. Воно довге. Давайте розглянемо. Ось такий кулончик, зворотній бік на кусочку на самородку. Тут сторона полірована, квіточка, карвінг по каменю називається ця робота. І ось таке намисто. Воно довге. Щось не фокусується.
Ось такий. Замочок також, як в попередньому, в усіх бурштинах. Маю на сьогодні ось саме такі закрутки. Вони розкручуються, закручуються. І вартість такого намисту з кулоном складає 1600 гривень. Наступне самородки не шліфовані, не поліровані, саме самородки. Є ось таке намисто. Зараз скажу. Вага намиста 51,4 грами. Тут розмір вказати важко, але середня ширина приблизно 2 см. Довжина намиста 46 см. Саме кого цікавить в лікувальних цілях для щитоподібної залози, я б рекомендувала саме такі необроблені шматочки бурштину. Замочок також закрутка. Розглянемо такі самородки. Вартість такого намиста складає 750 гривень. Я його тут залишу, тому що буду показувати, ще маю два браслети в самородках. Вони вже більш обрізані приблизно хоча б рівно. Ось два таких браслети. Браслети розмір на ручку 18-20 приблизно. Один трохи менший, ось цей більший. Ширина браслету від 1,5 см приблизно, тому що всі шматочки різні і різні кольори. Має темніші, світліші, два таких цікавих браслети. Знов-таки, в лікувальних цілях це дуже класний варіант. Вартість бурштинових браслетів 600 гривень, намисто 750. Ось такі вони. І маю ще маленькі такі намиста. Покажу вам зараз ось одне і друге. Це галтовочка бурштин.
Довжина 50 см, вага 18,1 грама, середній розмір 1,8 см. Маю таких два. Це намисто вартість 550 гривень. І маю ще одне, воно в прозорому, бачите, варіанті. Тут такі молочні, непрозорі. Ще одне таке намисто, більш прозоре. Давайте роздивимось. Вартість однакова. Знов-таки замочки ось такі закруточки. І такі, це більш бюджетні варіанти. Взяла їх декілька. Кому потрібен саме натуральний бурштин, але недорогий. Ось така нитка і ось така. Оця мені навіть більше подобається таке поєднання цікаве, прозорі і непрозорі. Знов-таки всі однакові закрутки. І ще два намиста, це найбюджетніші і найтонші галтовка, темніші і такі самі світліші. Ось такі. Тут довжина 51 см, вага 9,8 і 14,3 грами, розмір від 5 до 10 мм. Знов таки, вони всі різні. Вартість таких намист 450 гривень. Замочки також закрутка. Давайте подивимося. Ось такі галтовочка. І темніші. Але такі милі-милі вони. Так, по бурштину на сьогодні все. Ще запитували дівчата у мене фігурки, які у мене ось там на задньому плані, чи вони продаються. Так, вони продаються. Я вам зараз покажу. Є такі яйця. Це яшма унакіт, яшма, така зелена яшма. Так. З яєць ще содаліт яйце. І знову таки яшма. Жовта така піщана яшма. Яйця вартують 330 гривень одне. Маю їх 4. Ось. І фігурки. Уточка така.
Котик — це яшма унакіт. Так. Є содаліт ще така лягушка, жабка. Так. Лягушка червона яшма. Черепашка гірський кришталь. Така. І, напевно, ще одна. Ще одна жабка, кварц. Ось така. Фігурки коштують 300 гривень кожна. Переглянути наявність, ціни та розміри ви завжди можете у моїй Вайбер-спільноті, а також залишаю свій контактний номер телефону. Посилання на Вайбер-спільноту буде прикріплено у першому коментарі до цього відео. Всім дуже дякую за перегляд, мирного неба, чудового настрою і тільки найкращих людей поруч. До зустрічі!